десятого серпня дві тисячі двадцять третього року Господарський суд міста Києва задовольнив позов Національного заповідника Києво-Печерська Лавра про усунення перешкод у користуванні майном. Так, розглянувши справу по суті, судом було ухвалено рішення, яким Свято-Успенську Києво-Печерську лавру, чоловічий монастир Української православної церкви Московського патріархату зобов'язано усунути перешкоди у користуванні нерухомим майном, що було передане за договором від дев'ятнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року, шляхом звільнення перелічених об'єктів нерухомості, виселення. Мова йде про сімдесят дев'ять об'єктів Нижньої лаври. Таким чином, судовим рішенням підтверджено право держави вільно володіти, користуватися та розпоряджатися культовими спорудами і нерухомим майном, що належить їй на праві власності.
On August tenth, twenty twenty-three, the Commercial Court of Kyiv ordered the Ukrainian Orthodox Church of the Moscow Patriarchate to restore property to the Kyiv Pechersk Lavra Reserve.